Росія зараз завдає ударів по всім у світі, хто прагне миру. Це удар по Україні, це удар по Європі. Також це удар Росії по президенту Трампу, по інших глобальних суб'єктах. У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він вбиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде мир. Проблема в тому, що він не боїться ось так бити по тим лідерам, яким він щось обіцяє. Це не тільки президент Америки, це так само стосується країн, які ще досі торгують з Путіним, такі як Китай чи Індія, інші країни Азії, Латинська Америка. Росія просто втягує їх в свої спільники такими ударами, такими вбивством людей. Сьогодні було багато принципових реакцій на це російське зло, співчуття нашим людям, нашій країні. Лідери Європи принципові в цьому, громадські лідери, політики в багатьох країнах. Я вдячний всім в Америці, хто відчув зараз, який нелюдський цей удар, яке прагнення війни стоїть за ним. Зараз, коли всі так намагаються війну завершити, Росія б'є по звичайних будинках, по звичайному місту, цілеспрямовано, групами дронів, продумано додає ракет. Так, щоб було більше вражень. Харків через те проходить, Суми, Херсон, Запоріжжя, наші міста, громади. Потрібна чітка відповідь світу на це зло. Немає дедлайнів, які Путін не зірвав. Немає таких дипломатичних можливостей, які не були б зіпсовані через Росію. Потрібні сильні кроки, і я дякую всім, хто це розуміє. Потрібні санкції, потрібні тарифи на тих, хто спонсорує цю війну, так чи інакше.